Вітаю, шановні друзі! Європа в шоці від того, що зробила Україна, а саме щодо обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном. І це дуже чітко прослідковується із заяв представників Єврокомісії, друзі. Да, звичайно, вони стримано відреагували. Ну, це й не дивно, тому що в Україні війна, воєнний стан, і ніхто давити на, на нинішню нашу владу не збирається. Але якщо уважно прочитати е, виступи е, певних представників Єврокомісії, можна чітко зрозуміти і між строк прочитати, що малось на увазі. Давайте подивимось. Речниця Єврокомісії з внутрішніх справ, міграції та внутрішньої безпеки Аніта Хіппер сказала наступне. Ми беремо це оголошення до відома. У мене немає конкретних коментарів, коли йдеться про директиву про тимчасовий захист. Ми не розрізняємо статі, а також призовний статус. Це все, що я маю сказати зі свого боку. Тобто, уважно, ми не розрізняємо статі, а також призовний статус. Тобто, це означає вже чітко, що Україна ніхто вам нікого не видасть. Представник Єврокомісії Ерік Мамер сказав, що нам не коментувати рішення українського уряду щодо заходів, які необхідно вжити в контексті конфлікту. Єдине, що ми можемо зробити, це пояснити, яка ситуація з цими особами, які перебувають на території України. Це те, що ми можемо зробити. Друзі, як ми бачимо, ніхто не осудив, але ніхто і не підтримав рішення України. Звичайно, в цей складний для України час вони не хочуть піднімати градус і накаляти ситуацію, і казати, що Україна там порушник і країна-ізгой, і яка порушує Конвенцію про права людини. Але це дуже чудово, чітко прослідковується в тому, що вони хотіли дати зрозуміти. Вони сказали, що ми не коментуємо, але, але е, ми не розрізняємо людей за принципом призовного е, статусу. Це дуже важливо, друзі. Це чітко ілюструє, що Європа не буде йти на поводу України. Далі, Німеччина прокоментувала це так, речник ем ве ес. Це не позначиться на статусі захисту, який є однаковим для чоловіків та жінок, що вони становлять переважну більшість біженців України. Тому Німеччина вже чітко сказала і неодноразово казала, що нічого не зміниться для українців, що б там Україна не робила. І вже заявили також в Німеччині, що навіть якщо українець залишиться без закордонного паспорту, або він його втратить і він не зможе його отримати, вони будуть вчиняти відповідні дії по наданню відповідних закордонних паспортів українцям. Я так розумію, що це будуть або ж сірі паспорти, або ж інші документи, які будуть підтверджувати статус особи. Тому, як бачимо, Німеччина українців не кине, на відміну від України. Тому, друзі, менше хвилюйтеся і більше думайте про те, як інтегруватися в суспільство. З повагою, ваш адвокат Демченко.